Є знижки на антикатарал п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Нехтування сніданком небезпечне для життя. Таке попередження вчених опублікувало британське видання The Sun. До дослідження науковці вдалися через популярність так званого інтервального голодування, прихильниками якого є чимало світових зірок. Зокрема, співачка Бейонсе, актори Г'ю Джекман, Гвінет Пелтроу, Дженніфер Еністон та Голлі Беррі. Суть такої дієти полягає в поділі доби на періоди повної відмови від їжі та часу, коли можна їсти усе. Відтак люди пропускають сніданок, обід або вечерю, і це нібито допомагає їм не набирати вагу. Але вчені б'ють на сполох, таке схуднення вкрай небезпечне. В опублікованому дослідженні, що провели китайські науковці, йдеться, люди, які їли з восьмигодинними перервами, мали на дев'яносто один відсоток більше ризиків померти від серцево-судинних захворювань, ніж ті, хто їв без тривалих перерв протягом дванадцяти-шістнадцяти годин.
Ми були здивовані, виявивши, що люди, які дотримувались обмеженого за часом харчування, частіше помирали від таких хвороб. Пацієнтам, особливо із захворюваннями серця, дуже важливо знати про зв'язок між восьмигодинними перервами у прийомі їжі та підвищеним ризиком смерті.
Цитує видання доктора Шанхайського університету Дзяо Тонг Віктора Джуна. Небезпека модної інтервальної дієти ще й у тому, що понад сім із половиною мільйонів британців живуть із захворюваннями серця чи кровообігу. І це причина чверті всіх смертей у країні, пояснюють автори статті. В Україні ж, до слова, цей відсоток ще більший. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ, шістдесят чотири відсотки випадків смертей у нашій країні припадає на серцево-судинні захворювання. Це чотириста п'ятдесят тисяч втрачених життів щороку. Таку статистику експерти наводили у вересні дві тисячі двадцять третього, тобто вже під час повномасштабної війни в Україні. Автори дослідження, що опублікувало The Sun, стверджують, у прихильників інтервального голодування майже вдвічі частіше стаються інфаркти або інсульти і наполягають, вкрай важливо для здоров'я не пропускати сніданок, так само як обід і вечерю.